Влітку ми найбільше споживаємо природних вітамінів. Пора полуниці настала. Хочу розповісти вам цікаві факти про полуницю. Такої рослини, як полуниця, не існує. Найчастіше те, що називають полуницею, насправді є садовою суницею. Незважаючи на солодкий смак, в полуниці міститься менше цукру, ніж в самому кислому лимоні. Регулярне вживання в їжу цієї ягоди сприяє природному відбілюванню зубів. У народній медицині полуницю рекомендують вживати при головних болях, так як у неї містяться в невеликих дозах ті ж речовини, що і аспірин. Ця ягода є не дуже сильним, але все ж таки антидепресантом. 150-200 грамів стиглої полуниці допомагають нейтралізувати нервовий стрес і заспокоїтися. Чим ягода яскравіше, тим в неї більше міститься вітамінів. Прихильники натуральної косметики стверджують, що маска із свіжої полуниці дозволяє очистити шкіру обличчя і позбутися від зморшок. Полуниця перешкоджає передчасному старінню клітин. 100 грам полуниці містять більше 90% добової норми вітаміну С для дорослої людини. У Франції полуниця вважається сильним афродизіаком. Завдяки вмісту в ній корисних речовин полуниця допомагає нормалізувати рівень холестерину і є профілактичним засобом від хвороб серця. Дослідження показують, що полуниця покращує пам'ять і перешкоджає передчасному старінню клітин мозку. Полуниця багата міддю, яка стимулює вироблення колагену. Ягодою любові полуницю назвав англійський учений Патрік Холстфорд. Він довів, що в ній міститься велика кількість цинку, який викликає сексуальне збудження як у жінок, так і в чоловіків. Полуниця корисна для здоров'я, так як вона багата різноманітними вітамінами. В народі говорять, якщо в сезон полуниці ви з'їсте більше 15 кг цієї смачної ягоди, ви забезпечите свій організм вітамінами на цілий рік.